І всім привіт! Ви знову на моєму каналі. І сьогодні у нас розпаковка паперових сюрпризів. І у мене є для вас одна новиночка. Це ось такий ось дубайський шоколад. Хто бачив попереднє відео, той знає. Так, і сьогодні у нас буде розпаковка у, давайте, фіолетовому кольорі. Так, чому би і ні? Давайте візьмемо ось тут цей пакетик. Давайте ні. Давайте все ж таки в кольорі. М- так, фіолетовий хай буде. Ось такий пакетик на сьогодні візьмемо. Потім з колекції AirPods. Ось цей. З колекції Гра в кальмара. Ось цей. Курумі. Ця колекція вже скоро закінчиться, аж не віриться. Вона така велика була. Ось цей пакетик будемо брати. Фіолетовий. Тут, в принципі, всі фіолетові. Добре, давайте далі з колекції Random. Тут фіолетового нема. Дуже навіть дивно, тому візьмемо ось цей. В колекції Hello Kitty буде складно. Ну, візьмемо ось цей пакетик. Ті, ті колекції, які ми закінчимо, тут вибирати нічого, тому беремо так просто всі. Е, з нашої новиночки беремо ось цей пакетик. До речі, новиночку я не встигла прикрасити. Так, потім ось цей давайте. До речі, цю колекцію ми у наступному відео будемо закінчувати. Ось такі пакетики у нас на розпаковочку. Ось такі, поїхали розпаковувати. Ось наш каталожик. І перша колекція, яку ми з вами відкриємо, це Курумі. Так. Давайте ось її пакетик. І в нас ось така ось косметичка. І в нас тут більш нічого нема. Дивіться, яка нам гарна косметичка попалась. Що в нас тут є? У нас є тут ось така маленька косметичка та ось така масочка. Тут прикольчик в тому, що в масочці є масочка. Ось вона.
Ось так вона сидить на ній. Так. Потім тут у нас також є не тільки масочка, а ще й міні-косметичка в косметичці. Ось так вона виглядає. І тут у нас ось такі тут міні-речі. Ось так. Ось така у нас сьогодні косметичка попалась. Так. Цю колекцію, до речі, ми вже скоро закінчимо. Так, далі у нас колекція е, «Гра в кальмара». У минулому відео ми ось цього Таноса. Так. Угу, добре. Ось так. І в нас тут, о, у нас тут охоронець, трикутник. Ми його сюди приклеїмо. Давайте відклеювати. Ось сюди його. О, дивіться, як гарно у нас виходить. Далі у нас колекція тапалапки. Цю колекцію ми закінчуємо. Ось така, так шкода, вона така гарна була. Так. Так, відкрили. І у нас тут ось така райдужна тапалапка, і вона у нас під номером три. Так. Давайте рівнесенько зараз приклеїмо, дивіться. І ось така у нас колекція вийшла. Ось так. Далі у нас колекція рюкзачки. Канцелярія в рюкзачках, яку ми також закінчуємо. Ось наш такий рюкзачок. Давайте його відкриємо. Зараз і все відкрила. Мені цікаво, що ж тут нам попадається, бо я вже позабувала. Так, і у нас тут ось такий ось телефончик Hello Kitty. Та ось така ось книжечка. Так, зараз відклеюємо. Давайте її ось сюди, на прозору сторіночку. Так. Так, давайте відклеюємо і ось сюди приклеїмо телефончик. І ось така у нас колекція вийшла. Дуже гарно. Далі у нас колекція Рандом. Ось вона. А, ні, це не вона. Ось вона. Ось.
Так, давайте. Так, і у нас тут. І дивіться, який нам котик милий попався. І він у нас на ось цю сторіночку. Давайте його ось сюди приклеїмо. Давайте. І це, цих котиків я, до речі, робила спочатку на папері малювала, а потім клеїла на самоклеючийся папір. Папір. І ось так у нас вийшло. Далі у нас колекція котики. Давайте, і у нас залишилось одне місце, я боюсь, що воно не влізе. Так, і дивіться, який у нас гарний котик. І він сюди у нас не влізе. Так, котик би вліз, але хомячок ні. Тому, мені здається, ми можемо його ось так приклеїти. Буде, думаю, нормально. Так, все, зрозуміло, як його приклеювати. Ось так самого котика. І ось так хомячка. І ось така у нас колекція ця у нас закінчиться. Ось така у нас гарна вона була. Далі у нас колекція, яка у нас у наступному відео закінчиться. Це у нас колекція Майнкрафт. Давайте відкриємо зараз пакетик. Ось так. І у нас тут... Так. Ага, і у нас тут ось такий ось гравець. Ось так він виглядає. І давайте його зараз приклеїмо. Також я думаю, що у нас не влізе, тому давайте ось так от якось. Ось так. І далі у нас колекція Hello Kitty. Ось вона у нас така гарнесенька. І давайте відкриємо пакетик. І у нас тут... І у нас тут ось такий ось спальний костюмчик. Такий гарненький. Давайте їй надінемо ось цю масочку та знімемо о, ось це кофтиночку її та повісимо сюди. І ось це її сам спальний костюм. Та покладемо спати. І дивіться, як у нас гарно виходить. Далі у нас наша минула новиночка. Це у нас нігті. Ось такий ми пакетик взяли. Так.
Пакетик не вижив. Але добре. І у нас тут попалися ось такі одні ногтики. Ось такі, ось такі вони у нас. І вони у нас, давайте ось сюди приклеїмо. Чи ось сюди? Давайте ось сюди. Так. Давайте ось сюди. Дивіться, як гарно виходить. Далі у нас також наша м- минула новиночка. Це чехли на AirPods. Так. І тут нам, дивіться, який гарний попався е, чехолчик. Дивіться, мені він дуже подобається. Його ми наклеїмо ось сюди. Все, дивіться, як гарно. Далі у нас наша новиночка. Дубайський шоколад. Давайте відкривати. Я сторіночку, як бачите, не прикрасила, але прикрашу. Не переживайте. Так, добре, так воно не хоче, тому я зараз трішечки відкрию. Так, все одно не хоче. І все, я наконець-то знайшла, де його відкривати, бо я просто не могла його відкрити. І нам попався ось такий дубайський шоколад. Давайте його приклеїмо. Давайте приклеїмо. І все. Наше відео підходить к кінцю. Всіх люблю, всім па-па! Бувайте!